Вона багато років допомагала людям, але країна-агресор не залишила шансів її власній родині. Серед жертв атаки по Києву в ніч на 7 вересня наша землячка Вікторія Гребенюк та її двомісячний син Роман. Вікторія понад 10 років працювала у благодійній організації «100% життя», допомагала людям із ВІЛ та гепатитом. Колеги знали її як справжнього професіонала і людину з великим серцем.
Вікторія була неймовірним професіоналом. Вона розпочала свій шлях в нашій організації ще в студентські роки, коли почала працювати в нашому центрі для ВІЛ-позитивних діток. Вона викладала діткам англійську. Потім вона приєдналася вже до команди, і вона пройшла шлях з менеджера, який просто координував якісь напрямки роботи, до начальника програмного відділу. Це була цілеспрямована людина. На неї можна було покластися. Коли ми обговорювали якісь наші спільні справи, вона завжди знаходила рішення, вона була креативною. Я, як керівник, можу сказати, що таких гарних професійних людей, на жаль, дуже важко знайти. Тобто це людина, моя права рука, і мені тепер дуже важко, тому що я розумію, що ми втратили як благодійна організація, як вся наша спільнота, яка працює в сфері ВІЛ-сервісу, втратили величезного професіонала. Вона була світлою, завжди привітною. До неї завжди можна було підійти, порадитися. Вона ніколи нічому не відмовляла. Вона завжди приходила на допомогу. Вона мріяла про життя, вона бажала кохати і бути коханою, і стала коханою дружиною. Вона мріяла про дитину, і вона народила чудового хлопчика в червні, Рому. І вона вирішила присвятити себе повністю вихованню дитини, піти у декретну відпустку. І вона була дуже щаслива. І те, що сталося, це дуже велика трагедія. Це жахливо, і осягнути цього неможливо.